Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Яка зараз ситуація на Херсонщині, що насправді коїться навколо Антонівського мосту? І не лише, ми будемо питати в Сергія Хланя, депутата Херсонської обласної ради, який вже з'являється на наших екранах. Пане Сергію, щиро вітаю вас в нашому ефірі. Рада бачити. Слава Україні!
Вітаю, героям слава, Херсонщина – це Україна.
Однозначно, Херсонщина – це Україна, теж завжди так кажу, вас цитую. Пане Сергію, росіяни планомірно випалюють землю навколо Антонівського мосту. Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня, пояснює, що відбувається навколо Антонівського мосту, що передислокували вони звідти частину військ, але все одно активні дії там тривають, бої точаться. Детальніше, каже, не потрібно ворогу знати. Ворог панікує, що російські воєнкори подають інформацію більш правдиво. Зокрема, Міністерство оборони Росії турбується, що там кажуть, що бої тривають, а не насправді вони вже все перемогли. Що там коїться, що ми можемо і мусимо зараз знати?
Так, бої напружені тривають, це чутно, і це чутно в місті Херсоні. І Міністерство оборони дійсно видало інформацію, що вдалося вибити наші збройні сили, які закріпилися на лівому березі. Ця інформація спочатку з'явилася від російських воєнкорів, тоді її підтвердили Американський інститут вивчення війни, що наші збройні сили закріпилися вже на лівому березі в районі Антонівського мосту, там, де якраз саме міст використовували і використовують як захисну споруду, ну і відповідно закріпилися на дачах, які знаходяться в районі Антонівського мосту. Згодом підтвердила цю інформацію Наталя Гуменюк про те, що тривають напружені бої. Але Міністерство Російської Федерації намагається видати, що вже все закінчилось, хоча це абсолютно не так. І навіть удари іскандерами, а «Іскандер» – це, ну, скажімо так, доволі коштовні і рідкі ракети в Російській Федерації, їх використання саме по частині Антонівському мосту, де закріпилися наші збройні сили, нічого не вдалося зробити, конструкція не рухнула. Наші збройні сили продовжують там перебувати, і, мабуть, з огляду цього, що вже тиждень, як там тривають запеклі бої, і окупанти за цей тиждень як агонію посилили обстріли Херсона і правобережної частини Херсонщини, і ми можемо це бачити якраз по кількості обстрілів, яка постійно зростає і вже наближається до антирекордів, які були, це 500 обстрілів за добу по правобережній частині Херсонщини. Окупанти знову сьогодні застосовували запалювальні снаряди вночі, близько другої ночі. Окупанти вдарили запалювальними снарядами, які спричиняють велику кількість пожеж. А вчора один із снарядів прилетів в Багатоповерхівку в районі 6-7 поверху в районі ХБК. Ну і вже послідовно окупанти переслідують якраз цивільних громадян в місцях скупчення. І вчора був нанесений удар в районі, де гуманітарна місія надавала безкоштовні обіди. І, ну, слава Богу, що не постраждали люди, бо снаряд впав неподалік. І це терористичність обстрілів, агонія надії наших Збройних сил. На превеликий жаль, так відбувається на зараз в обласному центрі і в правобережній частині Херсонщини.
Це ми, пане Сергію, що зараз демонстрували кадри наслідків підриву росіянами Каховської ГЕС. Олександр Прокудін спілкується з мешканцями, досліджує наслідки цього підриву. І я навіть не можу уявити, наскільки складно відновлювати під постійними обстрілами, ще й ворожими людям оговтуватися, відновлювати свої будинки, бо росіяни ж не дають цього робити. Чи дійсно це так?
Так, окупанти почали свої злочинні обстріли ще з того моменту, коли вода стояла і були затоплені будинки, і коли евакуйовували людей зі своїх затоплених будинків. На зараз тривають відновлювальні роботи з подолання наслідків затоплення, і окупанти масово обстрілюють якраз і ті мікрорайони, які піддавалися затопленню і були затоплені. І саме там, де тривають відновлення роботи, окупанти намагаються вцілити в бригади рятувальників, бригади ДСНС, тобто роблять все для того, щоб зробити, скажімо так, неможливими подолання наслідків, неможливим надання допомоги людям, які постраждали від затоплення.
Пане Сергію, і повертаючися до Антонівського мосту, наскільки важливо росіянам його утримувати, наскільки це буде для них катастрофічно та й в політичному плані втрата там позицій?
Ну, по-перше, в політичному плані сам факт закріплення наших збройних сил на лівому березі, він панічно впливає на і, відповідно, на Міністерство оборони. Це раз. По-друге, частина Антонівського мосту в лівобережній Херсонщині, це там, скажімо так, в районі, там ще один є міст трохи далі через Конку, який вже безпосередньо перед Олешками. А ця частина, вона в такому у вигляді острова між Дніпром і Конкою. Ця частина є фактично доступом до Дніпра і саме найімовірнішою переправою з правого на лівий берег. І утримання цієї частини якраз є, ну, доволі стратегічним раз і вагомим політичним дійством. Тому все ж таки окупанти і панікують, тому і розгортається в них там відповідний скандал між російськими військовими блогерами і Міністерством оборони.
Пане Сергію, Наталія Гуменюк повідомляла, що останніми тижнями Росія, ймовірно, передислокувала елементи Дніпровської групи військ для посилення запорізького напрямку. Чи дійсно це так? Чи вони повертають зараз свої активи і резерви, побоюючись от контрнаступу і втрату позицій біля Антонівського, зокрема?
Так, частину російських військ окупанти перекидали з Херсонського напряму на підсилення Запорізького напряму, але зараз прибувають вновь мобілізовані і на зараз через Генічеськ, через Арабатську стрілку прибувають нові військові, які знову-таки підсилюють і намагаються займати ті позиції, які були затоплені внаслідок підриву греблі Каховської ГЕС. Тобто окупанти на зараз посилюють свою присутність і якраз запеклі бої, які тривають біля Антонівського мосту, туди перекидаються значні сили окупантів.
Пане Сергію, а от чи розуміють вони, окупанти, майже місяць пройшов, нагадаю, в ніч на 6 червня в районі між 2:30 2:50 ночі було підірвано окупантами Каховську ГЕС, вчинено цей акт екоциду, геноциду. Чи розуміють вони, що місяць пройшов і це нічого їм взагалі не дало, що там буквально кілька тижнів це могло якось уповільнити рух наших збройних сил, чи вони і не розраховували на якісь глобальні наслідки, а просто це був акт терору?
Це акт терору, це черговий акт терору росіян. А що їм дає обстріли житлових кварталів, що їм дає обстріли багатоповерхівок? Це терористичні дії Російської Федерації, які просто тероризують населення Херсону, які тероризують херсонців. Їм байдуже на те, що там затоплюється, їм байдуже на екологічні втрати, їм байдуже абсолютно на загиблих людей. Тому це дійство терористичної держави в голові з Путіним і терористичність військ Російської Федерації.
Пане Сергію, ми показували відео, що Херсон знову, принаймні в пабліках воно з'являлося, опинився під обстрілом запалювальними снарядами. Як часто ворог вдається до використання таких засобів і наскільки вони небезпечні?
Так, сьогодні о другій ночі окупанти завдали ударами запалювальними снарядами. Вони спричиняють велику кількість пожеж. Окупанти здебільше б'ють якраз по приватному сектору для того, щоб спричинити якнайбільше пожеж, для того, щоб спричинити якнайбільше пошкоджень. Періодично окупанти саме б'ють цими запалювальними снарядами, і що найбільш цинічно, що вони це роблять вночі. І, знаєте, сьогодні була чергова безсонна ніч в херсонців під обстрілами, ще й обстрілами запалювальними снарядами. Бо дуже, дуже небезпечно, коли ці запалювальні снаряди розсипаються по приватному сектору, спричиняють велику кількість пожеж, рятувальники. Знову-таки, ця ситуація залякування і терору.
Пане Сергію, повідомляли пожежники наші ДСНС, що 21 раз виїжджали на гасіння пожеж. Це і зумовлено обстрілами, я так розумію, використання таких снарядів ще додає ось таких пожеж і наслідків катастрофічних від них.
Так, ще вчора окупанти завдали удар по одній з багатоповерхівок, безпосередньо в дев'ятиповерхівку на рівні 6-7 поверху влучив снаряд, і снаряд також попадав в гуманітарну місію. Тобто окупанти переслідують там ті місця, де є великі скупчення людей. Окупанти обстрілюють багатоповерхівки, ну а запалювальними снарядами приватний сектор. Тобто це залякування, це тотальний тероризм з боку окупантів.
Пане Сергію, і що нам відомо про ситуацію на лівобережжі Херсонщині в тих районах, які тимчасово поки під контролем ворога, чи посилюється там терор мирного населення і які там їхні рухи? Можливо, самі окупанти-колаборанти евакуйовуються?
Тиск на місцеве населення. Окупанти проводять чергові там хвилі тиску з огляду паспортизації, чергові хвилі пошуку партизанів, тому що вони намагаються знайти людей з проукраїнською позицією, постворювали там навіть цілі сайти, там «Ждуни Генічеська», «Ждуни Новотроїцька» і так далі. Тобто намагаються через такі сайти там залучати якнайбільше колаборантів, через систему доносів працювати і публікуючи на цих сайтах тих чи інших людей з проукраїнською позицією, фактично провокують у них там чергову хвилю обшуків, затримань і так далі. Тобто окупанти вдаються до практики сталінського режиму, коли доноси через там певні сайти спровоковують обшуки і затримання. Тому цей тиск продовжується. Кількість росіян, вона періодично міняється в залежності від ротації, але присутність росіян є доволі потужна. Те, що вони поевакуйовували свої там архівні дані і архіви з населених пунктів, які знаходяться вздовж узбережжя Дніпра, то це відбувалося вже там на протязі останнього місяця. Вони це все повивозили, але присутність окупантів є.
Пане Сергію, вам дуже дякую за вашу роботу, за вашу позицію, за те, що ви нас інформуєте. Херсонщина – це Україна. Спасибі вам, завжди раді вас чути. До наступних зустрічей.
Дякую.
Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, був з нами на зв'язку.